Я радий привітати всіх присутніх на нашій програмі «Богослужіння у Львові». А також хотілося б звернутися до всіх телеглядачів. Якщо у вас під час проповіді виникнуть якісь запитання або прохання про молитву, або якісь враження, ви маєте можливість написати нам за адресою, яка буде на телеекрані. Сьогодні ми звернемо особливу увагу на тему, яка стосується кожної людини нашої планети. Коли ми відкриваємо Євангелію від Луки, 11 розділ і перший вірш, ми знаходимо такі слова. «І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Сьогодні, дорогі присутні, ми розглянемо тему, що значить молитва у житті людини. Молитва для багатьох людей – це є дихання душі, це є спілкування із Небесним Отцем. Молитва – це є такий засіб, за яким не потрібно платити кошти. Молитва – це є безмежна можливість звернутися до того, хто завжди на місці, хто завжди чує і готовий вислухати любу людину на нашій землі. І той, хто любить Господа Бога усім серцем, усім розумом і всією думкою своєю, від молитви він отримає глибокий спокій у своєму серці. Але ми живемо на цій землі, де не кожен знає і розуміє, що потрібно молитися. Ми живемо на цій землі, де люди вирішують проблеми самотужки, де люди використовують молитву як засіб порятунку, коли жодної можливості немає врятуватися, тоді залишається людині одне – молитися Богу. І історія, яка є давньою, но вона нам розповідає, що під час Другої світової війни пілот, який літав літаком над Тихим океаном, був підбитий. Він вистрибнув із літака із парашутом. І літаки, які літали над Тихим океаном, вони були укомплектовані надувними такими маленькими човнами. На щастя, той човен був цілим. І пілот, пливучи у тому надувному човні, не знаючи, куди пливе, не знаючи, звідки чекати порятунку, особливо коли він відчув спрагу пити води, він у розпачі звернувся до Бога. І він сказав: «Дорогий Боже, я до тебе не звертався цілих 20 років.
Якщо ти мені пошлеш порятунок і врятуєш мене із цього океану, я обіцяю тобі, що і наступних 20 років я не буду тебе турбувати. Для багатьох людей молитва – це немов би швидка допомога. Не так мало би бути для людини, яка шукає Господа у Писанні. Коли ми відкриваємо Святе Писання, ми бачимо, що у посланні до Єфесян 6 розділ і 18 вірш апостол Павло дає нам добру пораду і говорить: «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом». Нам Бог підказує, що кожного часу і всякою молитвою можна молитися до Бога. Коли ми дивимося на життя Давида, який є автором чудових псальмів, ми бачимо, що молитви використовував молитву радості, коли він стрибав від радості і прославляв Бога в молитві. Ми бачимо на прикладі Давида і молитву смутку, коли його докоряли за вчинені неправильні вчинки. І він з сумом молився до Бога. Ми бачимо і молитву горя, коли він, тікаючи від Саула, царя Ізраїльського, молиться про порятунок до Бога. Ми бачимо так само в книзі псалмів і молитву розпачу, і молитву про порятунок. Писання нам підказує: усякою молитвою моліться духом до Бога. Люди визначили, що без хліба людина зможе прожити на цій землі декілька тижнів. Без води людина зможе прожити декілька днів, а без повітря людина зможе прожити декілька хвилин. І якщо молитва – це є дихання душі, молімось кожного часу, усякою молитвою, і це буде нам на користь. Хотілося б дати запитання для роздумів кожному присутньому у залі, кожному, хто зараз сидить, стоїть біля телеекрана. Зверніть увагу, як у вас вирішено питання молитви. Зверніть увагу, скільки ви молитеся. Зверніть увагу, коли ви молитеся, чи ви довіряєте, що ваша молитва йде далі стін того приміщення, де ви молитеся? А може ви людина-атеїст, і вас ця тема не цікавить? Я би хотів поділитися одним досить цікавим моментом в моєму житті. І в мене від цього спілкування із людиною-атеїстом залишився глибокий слід у моєму серці. Одного разу, відвідавши людину у районній лікарні, мені сказали, що цій людині ампутували ногу.
І мені захотілося, відвідавши, поговорити з нею. Він мене не знав і запитав, а хто ви є? Я знав, що він був відомий лектор. Я знав, що він був політик. Я знав, що він був атеїст. І я йому просто сказав, я просто віруюча людина, і я хочу з вами чуть-чуть поговорити. Ви віруючий, а я атеїст, гордо заявив цей чоловік. І через 40 хвилин нашого спілкування він не дав мені промовити жодного слова. Він говорив і розказував. Він мені відкривав те, що, на його думку, було мені невідомим. І коли покликали його на якісь лікарняні процедури, я вспів всього-навсього дати йому книгу. Книга називалася «Христос надія світу». І я кажу, почитайте, будь ласка, тому що ви вже йдете, а я через декілька днів до вас прийду. Прийшовши приблизно через 4 дні в лікарню, я знову відвідав цього чоловіка, і він мені починає розказувати дивні для мене речі. Він мені сказав, коли ви мені залишили книгу «Христос надія світу», я зразу подумав, ну що я тут цікавого і цінного для себе прочитаю. Я її прочитав за 4 дні. Но коли я її прочитав, чомусь мені пригадався мій власний досвід із часів Великої Вітчизняної війни. Він мені розказує, що він був командир розвідувального взводу. І однієї темної ночі він отримав наказа переповзти лінію фронту і притягнути звідти німця, як, по його словах, було сказано, язика. І вони в ту темряву всі пішли. Він перший і за ним 8 солдат. І ті в темряві, розуміючи, що він уже на території німців, він наткнувся на лежаче тіло, яке вдивлялося в темряву в нього, а він вдивлявся в темряву у те лице. І по формі каски він зрозумів, що це є німець. За долю секунди він прийняв рішення, без всякої стрілянини. Він зніме каску і каскою отак приголомшить німця, і потім із кляпом у роті його потягнуть на свою територію. Але німець виявився дуже міцним. Коли він каскою його вдарив, німець як закричав і десь побіг.
І цей чоловік розказує, що ми не знали, що ми опинилися як просто на долонях, зверху дзот, тьма німців, які почали стріляти по нас просто зверху. І він говорить, ви знаєте, читаючи цю книгу, мені чомусь нагадалося, що коли кулі отак впивалися у землю недалеко біля голови, я чомусь у той час говорив: «О Господи!» І каже, ця книга все-таки заставила мене задуматися. Напевно, над нами є якась вища сила, і то, напевно, Бог. Писання говорить, усякою молитвою моліться Духом. Для нас найяскравіший приклад – це є приклад Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Коли ми <clears throat> відкриваємо Євангелію від Луки, 6 розділ і 12 текст, ми знаходимо такі слова. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебув цілу ніч на молитві до Бога. Як би було Богу приємно бачити нас цілу ніч на молитві. За цілу ніч людина може сказати Богу декілька тисяч слів. Але нам цікаво і зазначити, що в Євангелії є такі місця Писання, де для Бога цінна і молитва, яка складалася із декількох слів, де людина може молитися в екстремальній ситуації, і Бог її почує. Євангеліє описує, що учні перепливають Галілейське море, а Ісус іде до них уночі по воді. І, побачивши його, учні сильно злякалися. Вони подумали, що це привид. А Ісус їх заспокоїв. Не лякайтесь, це я. І що ми читаємо цінного в Євангелії від Матвія у 14 розділі із 28 вірша? Петро ж відповідає: коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса, але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого ти усумнився?» Які переваги має християнин? Він може цілу ніч, цілий день звертатися до Бога в молитві. І він може сказати декілька слів у екстремальній ситуації, щоб Бог послав руку допомоги.
Мені згадується і випадок, коли мої друзі запропонували мені поїхати в гори в гриби. І ми поїхали на моєму автомобілі. Вони були великі спеціалісти, вони постійно привикли збирати повні рюкзаки грибів. І приїхавши в ті місця, де, на їхню думку, були гриби, вони побачили, що до нас уже люди були тут. І вони зрозуміли, що великих грибів і багато грибів ми не зможемо назбирати. І отак, розійшовшись по лісу, щоб шукати гриби, через деякий час ми зустрілися. І один із моїх друзів говорить: я вам розкажу маленький досвід. Я отак помолився: Боже, поведи мої ноги туди, де є гриби. І пройшовши метрів 20, я отак підняв гілку ялинки і бачу 7 грибів, великий, менший, менший, менший. І я дуже зрадів і прийшов аж це вам сказати. Після нашої розмови ми розійшлися і через деякий час знов зустрілися. Другий мій знайомий говорить: ви знаєте, коли наш друг сказав, що він помолився і знайшов 7 грибів, я відійшов від вас і помолився так само. Господи, поведи і мої ноги туди, де є гриби. Пройшовши декілька метрів, я отак став на коліна, уважно почав дивитися і бачу, а там гриби ростуть, знайшов 5 грибів. Коли ми знову розійшлися, я подумав, той молився, той молився, моя черга помолитися. Я в той час чомусь помолився, щоби не повів Бог мої ноги, де є гриби. А я помолився молитвою: Боже, я теж хочу додому грибів привезти. І отак ми назбирали грибів. Коли ми вже вирішили, що нам треба, напевно, їхати додому, і тут один із моїх друзів мені говорить: ви знаєте, я не привик додому приїхати із рюкзаком, у якому майже немає грибів. Значить так, ти, Василь, бери мої гриби, 56 грибів. А ви мені допоможіть швиденько назбирати цих маслюків і рижиків, щоб я додому привіз просто повний кошик. І коли він мені висипав гриби в мій рюкзак, у мене вже появилося майже половина рюкзака грибів, і я йому кажу: давайте я вам розкажу свій маленький досвід. Коли ви молилися, щоб Бог повів ваші ноги до грибів, я зрозумів, що і мені треба помолитися, а я молився, щоб я додому привіз гриби.
І тому, бачите, всі їхали задоволені, радісні. Відповідь на молитву приносить серцю велике натхнення, радість, заспокоєння і особливо якусь таку насолоду. Що ми знаходимо у Біблії? Книга Псалмів, 33-й псалом і 9-й вірш, ми читаємо такі слова. «Скуштуйте й побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе». Дорогі друзі, чому би вам не скуштувати? І ви побачите, який добрий Господь, який любить відповідати на молитви своїх дітей. Ви знаєте, не можу забути і свого досить доброго знайомого, який так само в житті пережив великий досвід молитви. Приїхаючи на одну групу, де ми збиралися просто читати Євангелію, просто помолитися, просто поспілкуватися, і на цю нашу групку людей почав приходити мій знайомий, но досить у нетверезому стані. І ви знаєте, він говорив більше всіх. Коли ми хотіли заспівати, він і співав голосніше всіх. І коли я запитав його дружину, як зачасто він випиває, дружина сказала, що він кожен день наскільки багато хоче випити, що він почав з дому красти речі і міняти на алкоголь. І так як він мій був знайомий, я йому сказав: Мітя, тобі не надоїло оце таке важке життя? А він говорить: я дуже змучився від цього життя. І я сказав: Мітя, а ти би не хотів, щоб ми разом молилися, щоб Бог визволив тебе із цього? А він каже: хочу. Я кажу: ідем до тебе додому. Ми прийшли до нього додому. Я запропонував, щоб ми стали на коліна. Я поклав на його голову руки і йому сказав: повторюй за мною. І ми помолилися, щоб Бог його визволив від цього великого тягару. Багато часу не пройшло, як дружина сказала: а Мітя не хоче вже пити. І ви знаєте, аж сьогодні, може, вже минуло 3 роки, а Мітя не п'є, зовсім не п'є і говорить: я просто втратив бажання пити. Як важливо розуміти, що Бог готовий допомагати людині, тому що Він любить людину. Господь Ісус наскільки хоче бути з людиною близько, що у Писанні Він назвав себе Сином людським. Коли ми відкриваємо Євангелію від Матвія, 24 розділ і 13 вірш, ми знаходимо такі слова.
Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Писання називає Ісуса Христа Сином людським. Він хоче бути якнайближче до земної сім'ї. Але на цьому Бог не зупиняється. У Євангелії від Івана, у 14 розділі 23 вірш, ми читаємо такі слова. «Я хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Дивні слова ми знаходимо в Біблії. Людина грішна. Псальмист говорить, що в гріху зачала мати мене, і Бог хоче бути якнайближче із людиною, а це в самій людині. Як це зрозуміти? Ми відповідь знаходимо в апостола Павла. Апостол Павло у листі до Коринтян у 6 розділі 19-20 вірш пише: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте? І ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Дорогі друзі, Бог хоче бути із грішною людиною. Бог хоче спілкуватися душа в душу із людиною. Тому я би хотів звернутися до всіх, а особливо до телеглядачів. Якщо ви палите сигарети, пам'ятайте, що у вас Дух Святий, який бажає, щоб ви дихали чистим повітрям. Якщо ви вживаєте алкоголь, пам'ятайте, що у вас Дух Святий, який хоче вести вас до Божого Царства, яке може зародитися у вашому серці. Дорогі друзі, якщо ви опустилися і вживаєте наркотики, пам'ятайте, що Бог хоче спілкуватися з вами, але Він хоче говорити до вашої чистої свідомості. Бог говорить: просіть, і буде дано, стукайте, і вам відкриють. Але ми повинні звернути і увагу на слова того ж апостола Павла, який говорить у 3 розділі цього ж послання лист апостола Павла до Коринтян, 3 розділ, 16 і 17 вірш. Ми читаємо: «Чи не знаєте ви, що ви храм Божий, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви». Я, як проповідник Євангелії, повинен і сказати, що Господь, який віддав свого Сина заради спасіння кожного бажаючого, не зможе врятувати горду, уперту і непослушну людину.
Бог дарував Духа Святого як утішителя. Як добре просити у Бога Духа Святого, щоби радість і щастя прийшло у кожне серце, хто бажає цього. Люблячий Бог наскільки любить людину, що в давнину Він наказав Мойсеєві, щоби в час ізраїльського народу, коли змії прийшли і почали кусати людей, і люди почали помирати, Він наказав покласти на жердину мідяного змія, і потім сказав: скажи всім, хто спогляне на змія з вірою, що він не помре, не помре. Дорогі друзі, нам, жителям 21 століття, Бог поклав на хрест свого Сина Ісуса Христа. І Писання говорить: так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Споглядаймо на Сина Божого з вірою, що ми не помремо. А якщо і прийдеться померти природньою смертю, Євангеліє говорить, у день приходу Ісуса Христа усі вірні Божі люди будуть забрані, щоби мати вічне і щасливе життя. Звичайно, ви, дивлячись зараз оцю телепередачу, можете сказати: а я і не вмію молитися, я й ніколи це не робив, я й ніколи не читав Біблію. Що мені робити? Ми бачимо, як Бог турбується про кожного свого сина і дочку. І в посланні до Римлян, 8 розділ і 26 вірш, ми читаємо такі слова. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Нехай у кожного із нас з'явиться бажання, аби Бог дав Духа Святого, який буде навчати, вести, допомагати нам і молитися за нас невимовними зітханнями. Господь Ісус подарував людству молитву «Отче наш». Молитва, в якій ми можемо побачити все найнеобхідніше для нашого християнського життя. Людина, яка не винна, що вона виросла без батька, вона може в Отці знайти Отця Небесного. І Писання говорить, що треба, можливо, звертатися до неба Авва Отче. Із грецької мови на нашу можна перекласти «татусь» у такому відношенні.
Бог, подарувавши молитву «Отче наш», хоче, щоб ми освячувалися від спілкування із Богом, тому що Він говорить: будьте святі, бо і я святий. Спілкуючись із небом, людина буде в серці відчувати і переживати освячення. У людини з'явиться насінинка Царства Божого, і людина буде молитися: нехай прийде Царство Боже і в моє серце. І потім людина буде згідна на волю неба і буде казати, що я бажаю, щоб і воля в моєму житті була такою, як на небі. І людина буде просити про хліб щоденний, тому що на нашій землі місцями є голод. Так Господь і передбачив. І людина буде молитися про те, щоб звільнитися від внутрішнього тягару, тому що цей тягар мішає нам жити, і людина буде просити у Бога прощення і готова буде простити і людям. І, звичайно, Ісус подарував можливість, щоб ми просили захисту у Бога від лукавого, який сьогодні путає наші прості дороги і не дає нам прийти до Бога. Молитва «Отче наш» – це є прекрасний подарок неба. Як добре вивчити її, як добре молитися нею, як добре жити нею, тому що це є молитва «Отче наш». Ви, може, дивитеся цю телепередачу і не на Україні. Хотілося б звернути увагу, так як ми підняли і розглянули тему молитви. Апостол Павло у посланні до Тимофія у другому розділі пропонує, щоб кожен із нас міг молитися за правителів і царів. Що ми читаємо у Писанні? Отже, перш над усе, а це перше послання до Тимофія, другий розділ із першого вірша. Я благаю чинити молитви благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистості, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Дорогі друзі, використовуйте дар молитви, і ви будете найщасливіша людина на світі. Нехай добрий Господь благословить кожного в цьому залі, кожного біля телеекрану, і нехай Він буде прославлений у вашому молитовному житті. Амінь.